Вітаю! Нещодавно мене відвідували думки на тему "А якщо?". Переглядаючи 6 серію "Готелю Хазбін", у мене крутилося лише одне питання: а якщо у Чарлі є ще родичі на небесах і від нас це приховують? Сьогодні про це поговоримо. Але після невеликої самореклами. Ми створили українську спільноту для підтримки всієї творчості. Фанхата – це український телеграм-канал з безкоштовною рекламою комішенів, адоптів, лотерей, а також самопіарів. Тут ви зможете знайти покупців, знайти свою аудиторію, вести пошук м'ю, побачити українських художників з українськими стилями і фендомами. Також тут раді бачити письменників, музикантів, поетів, майстрів з рукоділлям, косплеї тощо. Тут є зручні правила з наглядним прикладом, як правильно оформлювати свої анкети. Щоб залишити заявку про себе, вам потрібно лише написати нашому боту. Натискаємо «Старт», переходимо в вкладку «Правила», потім заповнюємо анкету. І все. Посилання ви знайдете в описі, а ми продовжуємо дивитися відео. Поговоримо трохи про рай. Всі ми чудово знаємо, що в пеклі існує 7 смертних гріхів, і всі ми їх майже побачили. Адам згадував одну дівчину чесноти. Чи не означає це, що в майбутньому нам покажуть протилежність ада, тобто чеснот? А саме 7 божих чеснот – смирення, терпіння, помірність, любов, цнотливість, доброта та старанність. Надіюсь, мене там віруючі просто камнями не закидають, тому що я не впевнена, що я взагалі правильно це произношу. Це все протилежності семи смертним гріхам. Ось вони, зліва направо: гординя, гнів, обжерливість, жадність, похотливість, заздрість і лінощі. Я думаю, нам в майбутньому обов'язково покажуть протилежності ада, тому що я впевнена, що там також є якби якісь, так скажімо, круги раю, там, де є ось ці чесноти. Тому що якщо такого не буде, ну, це якось трішки неправильно. Це якось даже не по-християнськи. Ви хоч віруючих побійтеся, пожалуйста. Добре, жарти жартами, але у мене ще є думки про те, що Адам все ж таки повернеться в мультсеріал, тому що він як поганий з'явився, так поганим і пішов. До того ж, коли Лют йшла зі своїми воїнами, коли Люцифер сказав, щоб вони покинули пекло, вона забрала лише німб Адама, а що з нього тілом сталося, ніхто таки не показав. Тому на цю тему я, напевно, зроблю окреме відео, якщо вам справді це цікаво. Давайте так.
Поставте, будь ласка, 15 лайків під цим відео, і я зрозумію, що вам дійсно буде цікаво послухати мої думки з приводу теорії про Адама. Переглядаючи серію, де Чарлі вперше приходить до раю, мені не дає спокою одна деталь, а саме Емілі. З перших кадрів ми бачимо, як вони схожі за характером, а коли співають пісню, то взагалі чисто двійнята. Емілі не боїться знайомитися з чимось або з кимось новим. Вона навіть захистила Чарлі на суді. Коли Серпентіус потрапив до раю, то Емілі була дуже щаслива, на відміну від деяких, ага. Наприкінці мультсеріалу, коли Люцифер бився з Адамом, він демонстративно показував непристойні жести, натякаючи, що і як він робив зі своїми дружинами. Зрозуміло, що Люцифер так хотів подразнити Адама, але якщо я скажу, що це не просто так нам показали. Переглядаючи скетчі Вів'єн, ми можемо помітити багато ідей, які потрапили до мультсеріалу. Аластор з вінком на голові, Люцифер у вигляді змії та навіть Серпентіус з крилами. Тепер придивіться до малюнку, де Люцифер стоїть із вагітною дружиною. Я не думаю, що це Ліліт, адже вона вища за свого чоловіка, але якщо придивитися до першої серії, то Єва того ж зросту, що й Люцифер. І швидше за все, від Емілі багато чого приховують, і, можливо, у Люцифера є ще одна дочка, а у Чарлі рідна сестра. Але хто тоді Сера і чому вона називає Емілі своєю молодшою сестрою? Можливо, ангели пощадили дитину і Сера залишила її до себе, але чому вона їй сестра, а не мати? Тут сказати складно, якщо чесно. А що ви думаєте по поводу цієї теорії? Мені буде цікаво прочитати ваші коментарі. І Люцифер взагалі знає, що у нього, можливо, є ще одна дочка.
У тебя есть дочь? У меня есть дочь.
Підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Також у мене є телеграм-канал. Хто хоче підтримати цей канал, всі посилання залишу в описі, а я за чаєм.